Всім привіт! З вами компанія car4Soul, експерт Дмитро. І зустрічаємо дві машинки у Харкові. Це чудовий Ford Fusion 17 чи навіть 18 року і Jeep Cherokee 20 року, 19 по бірці. Ось такі пошкодження. Машина виглядає, начебто половини запчастин нема, але всі ці запчастини саме тут. Тут і крило, і бампер в зборі, і фари, і чого тут тільки нема. Тож, я думаю, ми їх зараз всі передивимось на СТО та побачимо, чого там вистачає, чого не вистачає. У нас чудовий шкіряний салон, комплектація на двозонному кліматі з електролядою. Прикольна комплектація, якщо не помиляюсь, це якийсь там High Altitude. Тож, друзі, класні вигідні варіанти зустрічаємо в Харкові та ремонтуємо для вас. Хочете і собі таку, контакти в описі, переходьте за посиланням.